То просто мрія взяти такого трьохциліндрового, великого нормального тракторця без пасів, там, без гібких муфт, там такого вже типа Кентавр, Донфенг, таке значне щось хороше, що буде працювати не один рік. А, ну, знаєте, у багатьох нема шість штук баксів, сім штук баксів, щоб взяти такі трактора нові. От. І знаєте, я тако пройшовся, я хочу вам показати, які можна взяти е, самі дешеві такі трактора, які є, продаються, беушні. Бо нове, звісно, класно, але в кого нема можливості. Знаю, перекупи продають, ну, перекупи продають п'ять, чотири з половиною тисячі, все одно п'ять тисяч мінімум такий великий трактор. Будь той Кентавр, ДВшка, там, той же Донфенг навіть може більше стоїти. От. І хто знає, скільки там вони купили, накинули в дві ціни. Я зараз вам покажу дійсності, хлопці, скільки ж така мрія може стоїть нормально. Покажу і контактами поділюсь, якщо треба, щоб хто не має змоги купити нове, знаєте, могли розуміти, скільки коштує беушне. Бо кажуть мені люди, що беушне має стоїть дві-три тисячі йому ціна. Знаєте, магазини накидають, торгаші накидають ці кошти, накидають, накручують. Люди, звичайні, хто колись там купляв, то вони, я подумаю, певно, не будуть, не будуть накручувати. І буде вже нормальна людська ціна. Так, ще раз тако скажу, нові, нові тракторці зараз має бути ціна навіть п'ять сімсот. От на Кентавр а, обіцяють приход новий п'ять сімсот, шість можна купити. Там і Кентавр, і Форт, і Оріона двісті сорок чотири, і ДВшку двісті сорок чотири. Ну, таке во вже е, звичайне, широкобазна, метр двадцять. Ми подивимося, скільки зараз буде стоїть беушна. Ну і, звісно, Донфен, дядя Федя, то вообще мрія просто. Не трактор, а мрія, то коли сідаєш і розумієш, що вещь тебе купив, все. Донфенги е, нові вартують, звісно, більше, реверсний Донфенг вартує вісім. Вот. А ми подивимося зараз, чи дійсності можна купити беушний а, за дві-три тисячі в нормальному стані китайці. Якщо пишуть, що їм ціна а, п'ятсот доларів, пишуть про маленькі, ціна їм насправді п'ятсот доларів, а от ті перекупи продають по дві-три тисячі. А новий а, ой, беушний Донфенг чи там трьохциліндровий Кентавр, скільки зараз буде стоїть такі е, гроші. От, і порівняємо, чи є взагалі смисл і чи дійсності там такі дешеві ціни, як мені кажуть люди, як пишуть в коментарях. Тому давайте дивитися.
Дивіться, насправді ДВшок дуже мало продається. Но є е, хороші варіанти. Бачите, файний, який е, з кабіною дев'ятнадцятого року за чотири з половиною. Я думаю, що людина ще уступить. Дивіться, який. Бляха, це реклама кумарить. Дивіться, який апарат з кабінкою. А, то не з кабіною, то йде як дуга, дуга безпеки. Вот. І <clears throat> саме дешеве, що знайшов по ДВшках, саме дешеве, що знайшов по ДВшках, то такі от АНТшка, то хороша модель, тільки старший рік трохи. Но то з передком за чотири тисячі.
І бачите, стан такий його, що за технікою дбали. Техніка обслужена, все. Бачите, ще центральна коробка була без куліси. І мости такі грубші. До речі, колись ДВшки робили, мені здається, побільше. Побільше, ніж зараз.
Ми дивимося тільки файні бренди відомі. Ото є Ловоли. А, бачите, двадцять перший рік Ловол продається за сім. А ви казали, в нас дорого. У нас шість з половиною є оцінені нові. Так, то Ловоли великі, до речі, по тринадцять, можна домовитися за такого от Ловола. Вот, е, Європарт у нас такі були, теж хороший трактор, чотири тисячі. Я вже відкривати не буду. А, то двісті сорок четвертий трохи більше стоїть, от чотири п'ять. Коротше, чотири п'ять, о, то, певно, якийсь розводняк, чи людина помилилась. Певно, помилилась, скоріше за все. То реклама, реклама. Зумліончика такого продають. А, так, тринадцять, п'ять п'ятсот, вот, сімнадцятий рік Ловол. А, ну, то теж може, кстати, перекупи бути. Вот, п'ять п'ятсот. чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять Ловол стоїть. Там, де файні фото, там сто процентів можуть бути перекупи. Там, де такі прям якісні. От саморобні кабіни за п'ять, плюс ще договірна, то може людина продає. Ось отакого. п'ять. Щось нема по дві тисячі баксів ловолів. п'ять, чотири двісті. От, ловол двісті п'ятдесят. А ну, чотири двісті. Що він себе має? О, ну то вже людина продає сто процентів. Такий старенький. Старенький ловольчик, тільки я не можу зрозуміти, то без передка, певно. Та, то без передка. Ну, за чотири тисячі можна з кабіною взяти без передка. Но трьохциліндровий. Так, і дивимося далі. чотири сімсот. Бачите, ловоли в ціні, ловоли дорожче за, за ДВшки. От, бачите, чотири сімсот. Те саме дешеве, що я знайшов поки що. п'ять двісті. Так, чотири. Джинва продається от п'ять. Вот, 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 вот. Ну і в принципі, переважно великі продають. п'ять двісті. Форте <laughs> продається, РДшка п'ять двісті. шість дев'ятсот, шість дев'ятсот. Ловоли дуже в ціні, мужики. Вот, пошли вже ваші любимі ем те зе, бачите? ем те зе по дев'ять тисяч, по дванадцять. Ну і, конечно, Донфенги. Донфенги, бачите, чотири триста, от я навіть відкрию. Реально. Но старенький. Старенький Донфенг старших років, дуже старших. То, певно, десь десятий рік.
А, п'ятнадцятого навіть. п'ятнадцятого року, бачите, ну теж видно, що обслужений, людина дбає, все. Трактор файний. Вот, п'ятнадцятий рік. А, ні, тринадцятий рік, чотири чотириста. В новому кузові вже такі з сімнадцятого року, бачите, вже по шість пішли. чотири чотириста. Вот Донфенг двісті сорок можна взяти безремінний за три з половиною. В нас буде дві тисячі тринадцятого року. То одинадцять років трактору. Такий во. Дядя Федор маленький, трьохкотловий. три п'ятсот поки що саме дешеве, що я знайшов, ну то вживаний, то без передку. І от, до речі, саме, напевно, дешеве, що є без ремнів. Хто не хоче мототрактор чи не хоче там шифенг, будь ласка, вам е, варіант Сінтай сто шістдесят. О такій вам стані. Отакий він іде. А, то, певно, і людина власник продає. Непонятно, і Сінтай чи Донфенг вона продає. І той, і той, може, продає. Непонятно поки. Ну, я думаю, що Сінтай мається на увазі, бо Донфенг має стоїть там за три точно. Вот, і дивимося далі, що ж у нас ще є цікавого. Вот, то всі нові, нові, то наші колеги. Торгаші. От п'ять тисяч, бачите. Ну, п'ять тисяч з передком, від чотирьох до п'яти з передком. Причому то буде п'ятнадцятий рік, плюс-мінус. А вот. три триста Сінтайчик. Ось ще якийсь Донфенг три з половиною, без передка, без передка, да, з передком. Вот такий, бачите, динозавр. То взагалі у нас який рік? дві тисячі сьомий рік. Кажуть, що китайці довго не ходять. Дивіться, який. Но він вже уставший тако нормально, він же видно по ньому, що він же працював, працював, бідний, но ще може побігає за дві п'ятсот. За дві п'ятсот. Ну і то наші колеги продають же. О, навіть з кабіна є за чотири з половиною. Ну, коротше, якось так. І тепер дивимося, давайте, що по сінтаях є. По сінтаях дішману буде більше, сто процентів. А двісті двадцятий сінтай можна взяти за дві з половиною. Отакий його.
Отакий во, самий дешевий, певно, що сьогодні буде, дві з половиною тисячі. Взяли ви собі такого Сінтая за дві з половиною тисячі, то як альтернатива новим китайцям. Ну, не знаю, мені здається, шифенг буде. Новий шифенг буде краще за це. Він маленький дуже і дуже старий. Він дуже-дуже, хлопці, старенький. двадцять дві кінських сили, одинадцятий рік. Вже він побігав нормально. <clears throat> Ось Сінтай з фрезою продається три п'ятсот, бачите? двісті сороковий. Причому з новіших, більш новіших, то цікава ціна, цікава ціна дійсно за такий тракторець, бо то десь є рік дев'ятнадцятий, якщо я не помиляюсь, двадцятий, бачите, не помиляюсь, майже. Вот, з новим кузовом. О, тисяча баксів, ану, подивимося за, за штуку. В чому проблема? Міні-трактор, заводський навіска, мототрактора, гідравліка працює, є фаркоп, ВОМ, сорок п'ять тисяч гідравлікою без торгу. Ой, сорок п'ять тисяч з гідравлікою. Людина хоче. А, ну то мототрактор, то, то понятно, то, то, то мототракторець. Сінтай Т вісімнадцять, а ну. Безремінний, одноциліндровий Т вісімнадцять, добрий робочий стан, рік чотирнадцятий. Коротше, ви поняли, двісті двадцять. Трактор вісімнадцятий рік. Ну, якось так.
Такі поки будуть, поняли відео, бо я трохи прихворів, тому, <laughs> тому дивіться, що є. Коротше, який висновок можемо зробити? Е, файний якийсь більш-менш крепкий трактор на двадцять чотири сили, щоб був все повнопривідний, там великий. Типа дяді Федора, типа Джинма, типа Ловоли взагалі дуже в ціні. Ловоли там прям від шести тисяч беушні з рук. Е, Донфенга можна взяти з передком е, десь року так чотирнадцятого, п'ятнадцятого за п'ять. За п'ять тисяч, а новіші вже будуть шість плюс. Якщо Донфенг буде без передка, то можна знайти, я думаю, за чотири. А, ну, а то, що дешевше чотирьох, то буде тільки сугубо, навіть ДВшка та ж сама була чотири тисячі, чотири з копійками, АНТшка. А то, що дешевше чотирьох, то вже буде дуже старі Сінтаї, або щось без передку, або одноциліндрові, вообще деревні Т вісімнадцять, Т двадцять два, які вже, ну, об'єктивно, там, сьомий рік, там, десятий рік, ви ж бачили, вони вже е, більшу частину ресурсу, думаю, відбігли. Тому вибирати, звісно, вам, якщо хочете, можете замовити нові трактора по номеру, який бачите на екрані. Ми робимо доставку безкоштовно, прямо додому, все як положено. Тому звертайтеся.